Прекрасна історія, і прекрасно слухай, тому що зараз навіть слухаючи вас, от, а, сам переживаєш оті емоції, як це все проходило. Тобто все це проходить непросто, правда? На все це треба адаптація, і навіть в нас дійсно є у вчителів ота така дуже велика скромність, яка часом і заважає сприйняти дійсно істину, оту правду, якою ж насправді є учитель. А виявляється так, вчитель зі сторони себе не, не бачить. І коли йому показують всі дійсно прикраси досягнення, сприйняти це дійсно важко. Але я рада, що ви все-таки пересилили свою скромність і сором'язливість, бо через те, що ви потрапили на е, у ту залу, у ту атмосферу, яку, напевне, скажімо, у нас її принаймні ніколи ще ніхто і не відчував. От ви там, давайте повернемося такими емоціями, ви там, ви на місці. Які ваші загальні враження? Давайте повернемось просто емоційно у ту атмосферу святкової зали, коли ви вже там.
Ви знаєте, мабуть, описати словами це дуже важко.
Це так зворушливо просто,
Розпо... Це дуже зворушливо, це, ну, відчуття були неймовірні.
неймовірно.
Нас гарно зустрічали. Червона доріжка, гарно ем, обладнаний парк, в якому спочатку відбувалося дійство. Гарні вітання, гарні приймання. Потім ми зайшли до зали. Для нас були виділені два перших ряди, що наш, я була на цьому дійстві зі своєю дочкою, на що вона мені весь час шепотіла: «Мамо, ти в першому ряді, мамо, ти найкраща».
Доця пишалася мамою.
Так. Далі до нас зайшов президент, нас особисто вітав президент, нам співали чудові артисти, нам постійно звучали слова, що ви найкращі, ви найважливіші, що ця професія – це покликання нести оце добро і навчати дітей, це дуже і дуже є важлива справа.